Євген Коновалець, за словами Степана Бандери, був першим, найбільшим і єдиним. Євген Коновалець стверджував, що шлях до вільного Львова лежить через вільний Київ. Ми сьогодні з вами уточнимо, що шлях до вільного Києва лежить через вільний Донбас. Сьогодні там вирішується доля України. Сьогодні українські патріоти, які там відстоюють нашу батьківщину і нашу волю, мусять відчувати нашу підтримку і близькість, бо ми з ними одне ціле. Найбільше, що ми з вами кожен можемо зробити, це повторити шлях Євгена Коновальця. Кожен день і все своє життя до загину боротися за нашу батьківщину, боротися за її майбутнє. Слава Україні!